Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ваше майбутнє, про освіту, яка відкриває двері до крутих можливостей. Світ змінюється, технології розвиваються, і саме зараз ідеальний момент стати частиною цього прогресу. Харківський національний університет радіоелектроніки пропонує вам не просто освіту, а можливість створювати інновації, працювати з передовими технологіями та стати справжнім фахівцем у своїй галузі. А тепер дозвольте познайомити вас із нашою кафедрою комп'ютерно інтегрованих технологій, автоматизації та робототехніки, де готують фахівців за спеціальністю G7 – автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. У сучасному світі важливо не просто отримати диплом, а й здобути знання та навички, які дозволять успішно працювати за спеціальністю. Освітня програма G7 «Системна інженерія» розроблена з урахуванням актуальних тенденцій у галузі, потреб ринку праці та вимог до підготовки фахівців. Її головна мета – підготовка висококваліфікованих фахівців, які володіють методами аналізу, синтезу, проєктування, налагодження, вдосконалення, експлуатації та супроводження систем автоматизації на основі мехатронних та робототехнічних модулів із використанням сучасних програмно-технічних засобів автоматизації, комп'ютерно інтегрованих технологій і спеціалізованого програмного забезпечення. Системна інженерія – це міждисциплінарна галузь, яка охоплює розробку, аналіз і управління складними технічними системами, урахуванням їх функціонування в конкретному середовищі. Вона поєднує інженерні, математичні та управлінські підходи для забезпечення ефективної інтеграції всіх компонентів системи на всіх етапах її життєвого циклу. Серед ключових технологій, які ви опануєте, будуть технології інтернет речей, штучний інтелект, хмарні обчислення та багато інших передових рішень, що формують майбутнє.
Випускники цієї програми мають можливість працювати в різних галузях, таких як IT, робототехніка, приладобудування та енергетика. Фахівці з системної інженерії мають високий попит на ринку праці та отримують конкурентну заробітну плату. Щоб стати успішним фахівцем у системній інженерії, важливо отримати ґрунтовні знання та практичні навички. Давайте подивимося, які дисципліни допоможуть у цьому. Програмування C, C++, інженерна та комп'ютерна графіка, операційні системи Windows та Linux, спеціалізовані мови програмування, Python, комп'ютерні мережі, технології програмування комп'ютерних систем .NET, OpenGL, системи з числовим програмним управлінням, програмування засобів інтернет речей, програмно-технічні комплекси та програмно-технічне забезпечення робототехнічних систем. Теорія дає фундамент, але справжній досвід приходить з практикою. Давайте розглянемо, які навички ви здобудете під час навчання. На вас чекає робота з мікроконтролерами, де ви навчитеся програмувати та використовувати пристрої, такі як Arduino, Raspberry Pi тощо. Це відкриває для вас можливості створення власних електронних систем та автоматизованих рішень. Робототехніка та автоматизація. Отримайте знання про принципи роботи роботизованих систем і способи їхнього програмування. Це важлива складова сучасного виробництва, логістики та навіть медицини. Розробка мобільних та веб-додатків для керування системами. Тут ви зможете створювати зручні інтерфейси для управління технічними системами, що стане корисним у багатьох сферах від розумного будинку до промислової автоматизації. Саме ці навички дозволять вам працювати над реальними проектами ще під час навчання та підготують вас до майбутньої кар'єри. Ну а тепер детально про додаткові можливості для здобувачів. Хакатони, конкурси, наукові проекти – це можливість проявити себе, працювати в команді та реалізовувати інноваційні ідеї. Співпраця з IT-компаніями. Nix Solution, Festo, Global Logic, Ukrintech, Sigma – це реальні кейси, стажування та шанс отримати перший досвід ще під час навчання.
Курси та сертифікації – це додаткові можливості для розвитку та підтвердження своїх навичок на міжнародному рівні. Як приклад, ви можете побачити сертифікат про участь у модулі Digital Education Action Plan in the context of the Digital Education Ecosystem Developing в межах проєкту DeepPil, що співфінансується Європейським Союзом. Отримані знання та навички не обмежуються лише локальним ринком. Давайте розглянемо міжнародні перспективи та можливості, які відкриває освітня програма «Системна інженерія». Наші студенти можуть брати участь у міжнародних програмах обміну, а також отримати подвійний диплом. Крім того, є можливість стажування за кордоном у провідних компаніях та університетах, наприклад, проєкт NAVA або проєкт MOVEX. Це чудовий досвід для наших студентів. Тож, майбутня професія починається саме тут, серед можливих напрямів. Спеціаліст системотехніки, систем управління і автоматики, програміст відділу автоматизованих систем управління, аналітик комп'ютерних та робототехнічних комплексів, адміністратор інформаційних комп'ютерних систем і мереж, координатор, менеджер IT-проєктів.
А тепер дозвольте представити деякі здобутки наших студентів. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше, звертайтеся. До зустрічі!